Доки Європа оговтується від залізничних катастроф в Іспанії, Швейцарії, Україна випробовує максимальні швидкості. Сьогодні відбувся перший тест поїзда, що невдовзі зможе возити людей із Києва до аеропорту Борисполя. Чим закінчилися випробування, бачив Ігор Андрющенко.
Інженери Крюківського заводу демонструють новенького потяга. В його голові сховано систему, що дає змогу зменшити руйнування від можливих зіткнень.
При соударении до тридцати километров в час, это все-таки уже большой уровень соударения, то деформация происходит только до кабины. Пока в Украине, скажем так, нет поездов, которые бы были оборудованы краш-системой.
Посадовці теж опановують основи будування вагонів.
А чого воно на синій дрючки?
Это воздушная магистраль для пневматики.
Поїзд рушає в тестову поїздку. Сьогодні мета – досягти максимально дозволеної в Україні швидкості на залізниці – ста шістдесяти кілометрів на годину.
Мы с десятого года начали заниматься скоростными поездами, когда было поручение Азарова.
п'ятсот інженерів розробляли міжміський потяг до євро, витратили півмільярда гривень. Проте переміг корейський «Hyundai». Тепер вони адаптували свій поїзд і сподіваються возити ним хоч пасажирів повітряного експреса. Швидкісної лінії, що за планом має з'єднати Київ та аеропорт Бориспіль. Кажуть, вітчизняний поїзд не гірший за «Hyundai», складений на дві третини з українських запчастин та й на третину дешевший.
Вы видели, у нас голова полностью закрыта. Если у этого поезда Интерсити, значит, там открытая часть находится и забивается снегом, то у нас все это закрыто. Хорошие поезда, но они были сделаны для других, других условий.
Будуватимуть лінію китайці. Мають розпочати вже цього року і завершити дві тисячі п'ятнадцятого. Поїзд за півгодини доправлятиме пасажирів до аеропорту. За словами урядників, експрес майже готовий, але на папері залишилось хіба його побудувати.
Вже вся основна робота зроблена, скажімо так, тому що етап будівництва, коли їздять трактори, бульдозери, крани, це вже завершальна стадія, це двадцять відсотків проекту.
В сьогоднішньому рейсі все відбулося за планом.
Все прошло хорошо, заехали мы графиком. И средняя техническая скорость была сто сорок километров в час, но также мы развивали на отдельных участках сто шестьдесят километров в час.
Завдання виконано, одначе присутні представники китайської сторони майже не проявляють інтересу до заїзду. І саме від них, а не від урядників нацпроекту, залежить остаточний вибір поїздів для експреса. Серед конкурентів – чеські «Шкоди» та корейські «Хюндаї». Тож і підсумкова оцінка стримана.
但是你要说 更深一步的感受，我 觉得这个 火车 跟汽车一样，也需要时间来运营，它的耐久性通过时间才能验证。
Відчуття від поїздки хороші, але потрібно час, аби перевірити його технічні характеристики та придатність до використання на проєкті.
Переможець конкурсу стане відомим уже всередині осені. Ігор Андрющенко, Віталій Саприкін, програма «Вікна», С Т Б.
Вони побували на всіх континентах, а нині замахнулися на